Алоха, ютуб глядачі, Freddy знову з вами. І сьогодні я порився, ну не сьогодні, точніше, сьогодні я хочу показати вам витоки умовно е, з того, як починалася студія розвиватись amanita design. Гра називається Samorost. І це її перша частина, я так розумію, витоки її. Вона була покращена та випущена в Steam, причому вона залишається безкоштовною. І це рубрика «Грай задарма». В ці, цього разу ми подивимось на реальну гру, яка є, е, скажімо, е, яка є початком цілої серії, тому що є samorost один, Самор, ну, samorost один С, samorost два, samorost три. І е, мені здалося, чи це якесь обличчя, вибачте, відволікся. І, да, і стосовно цієї гри. Вона розповідає про подорожі і пригоди космічного гнома. Тому, якщо бажаєте ознайомитися з цією серією, можу рекомендувати почати з samorost один, який є безкоштовний, а далі вже вирішувати, чи будете ви проходити гру, е, наступні серії та їх купувати. Я вже для себе вирішив, хоч і не грав в цю гру, я подивився, мені все сподобається. Я впев... я впевнений на сто відсотків. <clears throat> Тому починаємо. Так. Я би хотів... О, стоп. А, це я вже граю? Я думав, це тип меню. Е, вибачте, вон гра чогось... Так, мені довелось перезапустити гру, бо гра чогось вирішила звернутися в вікно. Окей. У нас є тут якась... О? Це що? Це телескоп. А! <gasps> О, ні, каже гном. А це що за кряказябра летить? Ми зараз зіткнемося з нею. Полоконзе... <laughs> Консерва якась. Вибачте, що? Е, засуджую. <laughs> Бе. <laughs> І реально. Що? Прикольно. <laughs> Е, добре. Я... Ага. Що я тут ще можу зробити? Починається pixel hunting. Ну, ми там десь приземлились? Так. Тут ніби все. Це ж на щось якусь роль грає. Не розумію. А цей буде пускати. Ой, у нього ще борідка вон якась. А чо ти там, вон ті працюють, а ти. Що? Що? А. <laughs> Ой, капець. Ну.
He's in my way. Waha!
А, він сказав, цей, цей на моєму шляху. Оп, ти господи.
Hey.
Привіт.
Hey.
<laughs> Що? Окей. Так, у нас є вудка. Рибка! Я можу рибку забрати? Що вона каже? Тут якісь ці. Ай, поверни. О! <clears throat> Прикольно.
Тут внизу лізуть ці ящерки, я їх прибираю з таким дивним звуком. Що? Привіт. Ага. Ага, ще треба. Оп. Ні, стоп. Та поверни. Один, два, три, чотири. Чотири. Так, зараз. <laughs> Зачекайте. Два, три, чотири. Тепер. О, є контакт.
Yeah.
Щось повиростало. Там равлик. <laughs> Він кліпає. Ось о, обличчя кліпає. А, окей. Мені щось треба зібрати. Ні, воно не активне. Ну. А! Бджоли. Бе. Ух ти. <laughs> Я вам скажу, це якась наркоманія. Уа. Так. А, ага. Уа.
Huh? Dobrý.
Ну. Не. Жех. Ага. Ми? А що ми робимо? Взагалі, ми, ми прилетіли, щоб не зіткнутися з цим кораблем. Але куди? <laughs> Особи людські глаза, очі.
А що це за звуки цікаві? А. А, це дятел? Все, зрос. Нам треба... Угу. О, <laughs> затусили. <laughs> А, ми розбудили сову. Тихо! Ми впали. А це що за трансформаторна будка? Виходь, приїхали. Який він маленький, цей гном. А, окей. Що це? Е, окей. Мурашки повзають. А, ага. Мурашки тепер будуть лізти до цього. А, я зрозумів. Так, мураш, мурашка зараз повинна повзти сюди. О, встиг. <laughs> Слава Богу, поки він нямкав. Нас з'їли були. Що тут?
Включи. А, все, зрос. Заходимо. На дверях була підказка. М, так, це драбина. М, окей. Добре. к'ю п'ятдесят. Ну, к'ю п'ятдесят. Я нічого не бачу. А, я не можу нічого натискати. Все. <laughs> Капець. Я би сказав, що це не головоломка якийсь, а реальний піксель-хантінг. Тому що, ну, не дуже спочатку зрозуміло. Привіт. <laughs> Не дуже зрозуміло, що треба робити. Ржаві труби, ржа звів всюди. За цим ніхто не доглядає. Ну, якщо чесно, я не бачу нічого, з чим би я міг взаємодіяти. Лампа – ні. Радіатор – ні. До речі, це реально на радіатор схоже. А, о! Я не спочатку не зрозумів, що це значить. І він що, керувати ним зараз буде? Ага. Він почав летіти вище. Він облетів острів. А ти як повернешся? А, на ракеті? Окей. Ми врятували свою домівку. Ура! Amanita design, дві тисячі третій рік. Ремастер гри дві тисячі двадцять першому. До речі, оригінальна гра, вона була браузерною і, здається, базувалася на... Е, боже, на чому? На, на флеші. На Adobe Flash.
Я так розумію, що це все. Ну так, правильно. Флеш же на тому і завер... Ну, він зациклений був. Ми все зробили. Що ж, дякую, що були зі мною під час проходження цієї гри. На цьому тижні будуть, я бачу, коротенькі відоси, видива, е, через те, що ігри такі, але реально ігри цікаві. Я тепер, чесно, хочу все, samorost два. Як тільки назбираю кошти, я обов'язково його придбаю. І, до речі, на сайті amanita design він коштує дешевше, ніж в Steam, здається. А може, я неправильно порахував. Окей, <laughs> розберусь. Так що ж, дякую, що були зі мною під час проходження цієї гри. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на Discord сервер. Там можемо поспілкуватися. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під відео. Я буду їх всі читати та за можливості відповідати. Е, Боже, що я ще можу сказати? А що можу сказати? Найголовніше можу сказати, це про наших військових. Підтримуйте та допомагайте їм. Хлопці і дівчата там на передовій захищають нас з вами і дуже потребують нашої підтримки. Донайте знайомим, рідним, сусідам, яким ви довіряєте, кому потрібна там підтримка батальйонів, бригад на ремонти, збіри, еф пі ві тощо. Донатьте фонди, яким ви довіряєте. Підтримуйте наше військо, як тільки можете. А на цьому все. З вами був Freddy. Алоха!